Христос посеред нас! На календарі вівторок, 25 вересня. Перебуваючи нині у храмах на Божественній літургії і слухаючи Євангеліє, ми дізнаємося, як Господь, проходячи біля смоковниці, не знайшовши на ній плодів, промовив: «Відтепер нехай ніхто не з'їсть від тебе плоду повік». Возлюблені, і ми зовні намагаємося бути побожними, але самі не робимо добрих справ, не служимо Богові доброчестиво, то ми, як та смоківниця, пишно одягнена листям, але без плодів.
У житті Православної церкви сьогодні урочисто проходить віддання свята Різдва Пресвятої Богородиці, а також почитаються священомученик Автоном, єпископ італійський, та преподобний Афанасій Висоцький, Серпуховський чудотворець. Ава Афанасій жив у 14 столітті і був достойним учнем великого ігумена Сергія Радонежського. І коли на прохання благочестивого серпуховського князя Володимира у 1373 році преподобним Сергієм Радонезьким було засновано обитель у місті Серпухові на честь Благовіщення на високому березі річки Нари, то її назвали обителю Висоцькою, а настоятелем було призначено улюбленого учня преподобного Афанасія. Тому і почали кликати його Висоцьким. Ігумен мудро трудився над розвитком обителі і сам був прикладом в усьому. Багато подвижників пройшли тут високу школу монашества. Підтримуючи митрополита Кипріана у встановленні канонічного порядку у православній Руській церкві, преподобному довелося виїхати у Константинополь, де прожив близько 20 років у невпинних трудах, перекладаючи з грецької мови і переписуючи церковні книги, а також вивчаючи іконографію, що у майбутньому дало можливість синтезувати кращі традиції візантійського і російського церковного мистецтва для розвитку книговидавництва та іконографії на Русі.
У нинішній день ми сердечно вітаємо із Днем Ангела тих, хто носить імена Миколай, Олексій та Юлія. Хай осяває вас милість Божа. А на закінчення, брати і сестри, хочемо звернути вашу увагу на слова святителя Іоанна Златоустого, який говорив: «Коли нагодуєш убогого, вважай, що себе нагодував. І з якою душею ти це зробив, так і тобі повернеться. Творімо ж більше добра для тих, хто його потребує».